Привіт, друзі! Я Оленка і пропоную вам вивчити вірш про зиму за картинками. Спочатку послухайте, як я вам його розповім. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. А зараз давайте разом повторимо цей вірш. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. А зараз, діти, спробуйте самостійно повторити цей вірш за допомогою картинок. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла, вся земля. Молодці, діти, у вас гарно вийшло. Поставте лайк, якщо вам сподобалося. Підписуйтеся на наш канал. Тут мовленнєві ігри, вправи та заняття для дошкільнят.